Колеги, доброго дня. Я точно знаю, що оце, що я зараз покажу, комусь буде мати велику користь. Ось дивіться, у мене зараз із бутлі з нестандартної горловини об'ємом за двадцять літрів. Це взагалі не зрозуміло. Таких ще не бачив раніше. Горловина також нестандартна. В принципі, можна було підібрати під них відповідні пробки. Вони є у відповідних спеціальних магазинах. А також на ті пробки купити S-подібні гідрозатвори і, власне, таким чином привести нашу ємність до робочого стану. Але якщо немає часу, або це певним чином може бути дещо фінансово накладним, як тут у мене, якщо на чотири ємності, то це десь еквівалентно п'ятсот-шістсот гривень разом, ну, комплект пробки з гідрозатворами на ці чотири ємності, то я в таких випадках виходжу з ситуації наступним чином. Використовую будь-яку пляшку пластикову, ну, отут тільки що я зробив, це звичайні пляшки дволітрові з-під мінеральної води. Ну, а тут я от зараз взяв пляшку з-під оцтової кислоти. От, вона мені трапилася на очі. І я зроблю термоусадку оцього пластикової цієї верхівки з-під пляшки. Шляхом нагріву ця, цей пластик він звужується, приймає форму горловини, повністю немає зв'язку із атмосферою, якщо бутель буде закритий. Ну і зверху тоді можна буде помістити відповідний гідрозатвор. Зараз я вам про це розповім окремо. Будівельним феном проходимо по пластику. Все, усаджування відбулося дуже швидко, п'ять хвилин. Ну і далі до гідрозатвору. Ці чотири ємності загальним об'ємом біля вісімдесяти п'яти літрів. А саме такий мені об'єм зараз потрібно терміново помістити один із матеріалів, з яким я працюю. От, я ці чотири ємності з ними працював близько десяти хвилин. Тобто дуже швидко підібрати відповідну пляшку і будівельним феном зробити термоусаджування. Ну а далі пробити отвір у кришки, помістити туди Трубку я використовую з-під медичних крапельниць. У мене зараз її нема в наявності, тому завтра я в аптеці її придбаю, а зараз покажу аналогічний робочий варіант. Ну, а так воно виглядає на практиці. Ємність з водою, трубка з-під крапельниці медичній, обов'язково кришки отвір для виходу газів. Трубка щільно заходить в отвір, який ми робимо шилом, дещо менший за діаметр трубки, таким чином оце і з'являється ця щільність. А значить, газам нема куди діватися, як ти по трубці до води. Ну і таким чином з'являється в разі необхідного доступ, швидкий доступ до матеріалу через горловину. Єдине, що отвір у кришки має бути таким чином зроблений, щоб трубка за своїм діаметром була дещо більша за отвір, але вона все рівно за рахунок своєї пластичності вона пройде в цей отвір, зроблений шилом, і буде міцно триматися в ньому. До того ж герметично. Вказаний спосіб я запропонував в свій час на форумі виноградарів. Виявився він дійсно ефективним. Багато вже хто користується ним. Ну а сьогодні в мене виникла аналогічна ситуація, тому я згадав і ділюся з вами цим методом. Його можна використовувати до будь-яких горловин, до винтових, скажімо, якби в мене не було гідрозатворів там спеціальних, то використовував би оцей метод. Ну і відповідні кришки до ємностей можна використовувати не як складові частини гідрозатворів, а власне по прямому призначенню як кришка ємності. Тобто заливається наш матеріал під самий верх нашого скляного посуду. І тут же ж, бачите, взагалі немає майже ніякого простору над горловиною, за виключенням оцих там п'ять-десять сантиметрів кубічних, не більше. Власне, повітря взагалі немає, але герметичність, вона досягається. Все, дякую за увагу, до побачення.